Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про потужний вибух в Бердичеві поблизу залізничної станції. Телеграм-канали пишуть, що тривогу оголошено не було, і вибух, можливо, був пов'язаний із саперними роботами. Інше джерело пише про прямий удар по наведенні по ешелону. Залп з Білорусі балістикою, тривога не встигла запуститись. Чекаємо офіційних пояснень. Пишуть, що тестували балістичну корейську або іранську ракету середньої дальності. Північна Корея розгорнула свої війська в Україні, пише The Guardian. Північнокорейські допомагають росіянам із запуском балістичних ракет КН-23. Військовий експерт Олег Жданов розповів, наскільки реальна загроза нового наступу з Білорусі станом на найближчий час. Росія знайшла ще один спосіб, як тримати у напрузі і відволікати наші сили на північний кордон. Росіяни розуміють, що це можуть бути створені сьогодні ударне угрупування. Для цього потрібен час. Приховано його створити не вдасться, зазначив експерт. За його словами, білоруська армія не готова до війни. А тим часом Лукашенко потрохи роздає росіянам усе, що може роздати з власного Міноборони. Фактично він ставить білоруську армію в такі умови, що військових запасів у разі війни не вистачить на 2 тижні. А далі що склади пусті, техніки немає, все передали Росії. Білоруський мобрезерв Росії частково вигрібає в якості найманців, каже Жданов. Тому РФ вирішила оголосити нові військові навчання у Білорусі, щоб тримати у напрузі не лише Україну, але й Польщу та країни Балтії. А створити льотно-тактичне угрупування і розкидати його по усій території Білорусі, 2 тижні проводити з ними навчання, то тут не тільки ми будемо напружуватися, але й НАТО буде напружуватися, зокрема Польщі, країни Балтії, сказав він. Жданов не виключив, що якийсь ворожий літак, що братиме участь у цих навчаннях, окупанти піднімуть в небо і випустять з нього ракети по Україні. Тому експерт попереджає, що потрібно особливо дослухатися до повітряних тривог у ці тижні. Є загроза того, що з території Білорусі по Київській області буде завдано потужний масований удар ракетами С-400 у відповідь на контрнаступ, який планує здійснити українська сторона. РФ вже била по українській землі ракетами С-400 зі своєї території, розповів військовий експерт Олег Жданов. З території Білорусі ймовірність така існує. Загроза ракетного удару. Ми не можемо її відкинути на сьогоднішній день, тим паче, що комплекси С-400 у Білорусі є. Їм транспортники везуть ці ракети, заявив експерт. В той же час наразі ядерної зброї на території Білорусі немає, заявив в ефірі Радіо НВ генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягунов. Зараз вони підготували базу для того, щоб її прийняти. Вона повністю готова, поки вони її повністю оновили. Вона недалеко від Мінська. Це що характерно, ця відстань досить близька від кордону з Україною. За великим бажанням там можна дістати навіть тими засобами, які у нас є, але водночас ця база була відновлена. Там є охорона не лише білоруська, а й російська. Чи є там тактична ядерна зброя, ніхто не дає підтвердження. Але усі розуміють, що за протоколом, як вона має бути застосована, Білорусі явно не мають до неї доступу, сказав Він також прокоментував інформацію ЦРУ про те, що Росія могла застосувати ядерну зброю у 2022 році, коли сили оборони проводили контрнаступальну операцію. Зокрема, Ягун пояснив, звідки західні спецслужби беруть інформацію про підготовку РФ до подібних операцій. Потрібно мати джерела у тому середовищі, де працюють ядерщики. Потрібно мати джерела, які служать у військах стратегічного стримування, і, напевно, мати джерела в уряді, який забезпечує функціонування цього механізму. Якщо є така інформація, вони перевіряються з різних джерел, вони можуть мати різний доступ. Але якщо вона співпадає в загальному, то ця інформація вважається об'єктивною, додав Ягун. Напередодні директор ЦРУ Вільям Бернс заявив, що восени у 2022 року був реальний ризик того, що Путін міг застосувати ядерну зброю проти України. Він додав, що наприкінці 2022 року провів зустріч з головою російської розвідки Наришкіним у Туреччині, де пригрозив наслідками за можливий ядерний удар. Тим часом портал Interesting Engineering провів дослідження і з'ясував, що США можуть знищити усі ядерні стартові майданчики Росії та Китаю за 2 години. У звіті зазначено, що перевага США та їхніх союзників у питанні зброї та ударних можливостей може викликати страх в Росії та Китаї і вже може сприяти гонці озброєнь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.